Вітаю вас на моєму каналі «Чим обробити сад». Багато власників присадибних ділянок з різних причин уникають застосування добрив. Комусь це здається занадто складним, інші не впевнені у їхній безпечності чи ефективності. Проте є препарати, які не лише захищають рослини від хвороб і шкідників, а й мають додаткові добривні, антистресові або стимулюючі властивості. Про них і розповім у цьому відео. Допомагайте Збройним силам України, ставте ваші вподобайки та поширюйте відео друзям. Нехай і їхні рослини будуть здоровими. Почну з діючої речовини пропінеб. На перший погляд, звичайна речовина, що використовується для боротьби з хворобами картоплі, яблук або виноградної лози. Застосовується проти різноманітних хвороб, таких як альтернаріоз, фітофтороз, мільдю, краснуха, оїдіум, сіра гниль та інших. Але цікаво те, що ця речовина містить у своєму складі цинк, який потрібен майже всім культурам. Він збагачує рослини мікроелементами та допомагає рослині оминати такі проблеми, як міжжилковий хлороз, мілірування листків, зниження врожайності та укорочення міжвузля. Цинк є компонентом ферментів, що беруть участь у регуляції водного обміну, а також він підвищує стійкість рослин до стресів, викликаних посухою, високою температурою та холодом. Він сприяє підвищенню стійкості рослини до деяких хвороб та шкідників, покращує фотосинтез та позитивно впливає на розвиток первинної кореневої системи, що сприяє кращому засвоєнню поживних речовин та води з ґрунту. Має побічну дію проти червоного плодового кліща. Але якщо обробіток проводиться по плодових рослинах, то потрібно дотримуватись термінів очікування, який залежить від культури. Для винограду це складає близько 50 днів, а для яблуні 30. Наступною речовиною є промокарб гідрохлорид. Він міститься в препаратах Превікур, можна зустріти разом із фенамідоном, що підсилить його ефект. Це такі препарати, як Консенто, Магнікур, Нео. Зазвичай використовуються у теплицях від лютого до серпня місяця, залежно від культури, що вирощується. Але можна використовувати і в відкритому ґрунті. Найчастіше використовується на ранніх етапах розвитку рослини під час висіву, проростання, пікірування або пересадки розсади. Це один із рідкісних засобів, що не лише знищують кореневі та прикореневі гнилі, а й дають рослині поштовх до росту. Щодо побічних позитивних ефектів, то промокарб гідрохлорид стимулює ріст кореневої системи завдяки зменшенню патогенних навантажень і покращенню фітогормонального балансу, зменшує стрес від пересадки та несприятливих погодних умов, таких як холод та перезволоження. Поливайте ваші щойно посаджені огірки та помідори і спостерігайте ефект уже через 2-3 дні. Дуже гарний ефект на рослинах має речовина піраклостробін. Зазвичай зустрічається з боскалідом. Після обробки поліпшується якість плодів і ягід, а також поліпшується їх лежкість під час зберігання. Піраклостробін – це один із найпотужніших фунгіцидів із фізіологічною дією. Обробки проводяться у фазах активного росту рослини з квітня по вересень. Ця речовина має профілактичну, лікувальну та викорінюючу дію, застосовується проти борошнистої роси, іржі та різних плямистостей листя.
Речовина має сильну антистресову дію, підвищує фотосинтез, стимулює ріст та продуктивність, при цьому економить енергію рослини, покращує якість плодів, а проявляється це у кращому кольорі, формі та масі урожаю, знижує рівень мікотоксинів через пригнічення грибів. Також збагачує рослину мікроелементами через покращення функціонування кореневої системи та засвоєння нею елементів живлення. Ця речовина – справжній омоложувач рослини. Він продовжує їхню вегетацію без старіння листя. Після обробки листя залишається зеленим, вегетація продовжується, ніби рослина знає, що ще рано зупинятись. До того ж він допомагає формувати більші й рівномірні плоди з чистим забарвленням та кращим смаком. Оброблена ним рослина краще переносить спеку, нестачу вологи та коливання температур. Це як вітаміни для рослини, що зміцнюють її зсередини. Цікаві діючі речовини містяться у препараті Фалькон. Це тебуконазол і триадименол. Триадименол підвищує антистресові властивості, посухо- та морозостійкість та захищає рослину від пошкоджень озоном. Обробки проводяться у фазах активного росту з квітня по серпень. Зазвичай використовується проти плямистостей листя, іржі, борошнистої роси, фузаріозної гнилі, плодової гнилі, мільдю винограду. А також ця речовина має побічні позитивні ефекти, такі як стимуляція росту, покращується розвиток кореневої системи та вегетативної маси рослини, має гарну антистресову дію, що зменшує вплив несприятливих погодних умов, таких як посуха та різкі коливання температур. Покращується якість плодів, що помітно у більш рівномірному дозріванні та зниженню пошкоджень. Друга речовина – це тебуконазол. Обробіток проводиться також у період активного росту рослини з квітня по вересень та застосовується проти хвороб, таких як плямистість листя, іржа, борошниста роса, фузаріозні гнилі, плодові гнилі, мільдю винограду та інші. Ця речовина також має гарну антистресову дію та підвищує стійкість рослини до посухи та спеки. Вона стимулює ріст рослини, покращує розвиток листя та кореневої системи, сприяє кращому дозріванню плодів, покращує фотосинтез та обмін речовин у рослині. Справжнім енергетиком для рослини буде крезоксим-метил. Обробки цією речовиною проводяться в період активного росту під час кущення, квітування або наливу плодів. Зазвичай він використовується як системний фунгіцид проти плямистостей, іржі, сірої гнилі, мільдю винограду, білої гнилі та багатьох інших патогенів. Окрім цього, він має потужну антистресову дію, підвищує стійкість рослини до посухи, температурних стресів та засолення ґрунтів, стимулює ріст, збільшує фотосинтез, покращує енергообмін, сприяє кращому розвитку листя та коренів.
Покращує якість продукції, підвищуючи врожайність, вміст білків та цукрів у плодах. Захищає листя від старіння та продовжує активну вегетацію. І наостанок хочу розповісти про інсектицид тіаметоксам. Хоча він і не є стимулятором росту кореневої системи як такий, але його застосування може сприяти кращому розвитку рослини, що в кінцевому результаті може побічно впливати і на ріст кореня. Тіаметоксам діє як інсектицид, захищаючи рослини від шкідників, а також може покращувати ріст та розвиток рослини, зокрема через стимуляцію процесу укорінення. Має дуже гарний антистресовий ефект. Також про нього варто пам'ятати, що ним не можна обробляти зелень і цибулинні рослини, що будуть використовуватись для їжі, тому що їхні судинні системи запасають цю речовину. Користуйтесь засобами особистого захисту, дотримуйтесь термінів очікування та норм застосування препаратів, щоб не викликати зворотньої дії. Допомагайте Збройним силам України, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та поширюйте відео друзям. Нехай їхні рослини будуть здоровими.